Любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Морозець, мінус 8. Але бачите, скільки людей на шкільному подвір'ї, скільки людей гуляє із собаками і так. І ми з Максиком вийшли на прогулянку. Мінус 8 градусів морозу. Ну, це для лютого, для 16 лютого, я вважаю, ну, нормально. То, що і грудень, і січень були теплі, то це дуже тепло було, а для лютого це сама гарна погода. Зранку зовсім обіцяють, щось дружина казала, мінус 16. Ну, без рукавичок. Вон діти катаються з горки. Ну, руки мерзнуть. Ну а що? Зима. Що ми ще бажали? Зима то повинна бути така. Зараз Максик побавився з собачкою. <laughs> Багато собачок гуляє. Бачите, зорі на небі. Морозець кріпчає навіть. А дітки бігуть, біжуть кататися. Бачите, скільки катається діточок. Вихідні скінчилися. На жаль. Але гарно то, що ще наступні вихідні зима, а потім вже весна. І ну гарно. Діти катаються. Ми з Максиком гуляємо, зорі на небі світять. День пройшов. Ну, гарно. Я вважаю, що гарно. Тривоги були, відбії були. Вибухів гучних не чув. Повечеряли зараз. Все. Усім гарного тихого вечора. Спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.